Зараз школярів возять до Львова на екскурсію і офіційно прописана точка екскурсії – це МакДональдс.
Я пам'ятаю, в нас везли з Умані до Львову на Високий замок. Я впевнений був, що там замок стоїть. Ви не уявляєте, як я розчарувався? Катастрофічне розчарування.
Фундаментальна депресія.
Я піднявся на гору, а там нічого.
Магнітики.
Чекайте, я офіційно, як львів'янин, пропоную вирізати цей кусок.
Саш, ти не зі Львова, ти з Рясного.
Що це?
Поясни це.
Рясному скоро відкриють МакДональдс.
Так. Хто не місцевий, порівнює Рясне з Троєщиною в
Да, це я, будь ласка. Угу.
Ні, ні, ні,
Києві.
А як же
ні, ні.
Але це не так.
Лівандовка? Я вибачаюсь.
Але це... От, власне, Лівандовка – це Троєщина, Рясне – це от прям Чернігів.
Ні.
Ну, це дуже далеко.
Впевнений, якщо ми хочемо пояснити Володимиру, що буде, коли відкриється, це як в Умань хасіди приїжджають. Там так і буде отака сама історія.
А я в шоці. В Умані хасіди приїжджають вже більше 20-30 років. І нема Макдональдса.
Бо хасіди не їдять того.
Це
Очевидні речі.
Вони їдять KFC.
кошерний Макдональдс.
Не.
Відкривають МакДональдс. А що закривають?
Буде. Закривають дорогу. <laughs> Щоб ніхто звідти не виїжджав.